Так, ну що, будемо починати. Першим ділом треба завести автомобіль, да?
Да.
Перший провер — це у нас е, включиться запалення. Секунди дві, там деякі лампочки потухли, на дизелях там є ця спіралька.
Угу.
І впевнено провертаємо далі. Завелась машина?
Да.
Добре.
Зараз я
Тепер дзеркало. По сідушки ми вже виставились.
та виставлю.
Слава Богу.
Так, щось зеркало. Так же правильно я нажимаю, але щось воно.
Значить, воно стоїть по центру, тобто воно відключене взагалі.
Угу.
Якщо прокрутити один щелчок вліво, то це буде ліве дзеркало.
А, все.
Один щелчок.
Так.
Опа, тепер вперед-назад, вліво-вправо. Горизонт у нас в центрі дзеркала, і це от ті машини, котрі, отам проїхала одна, да? В кущах оті, котрі стоять, максимально дальні, вони повинні бути в центрі дзеркала.
Угу.
І мінімум півтора-два пальця нашого автомобіля. Да?
Нормальок.
Добре. Тепер, щоб це налаштувати, так.
Все, я зрозуміла.
А потім по центру поставити, щоб їх відключити.
Угу.
Тобто тут теж історія. Оце центр, да?
Угу.
Оті машини, що в кущах стоять, он, що проїхала, вона повинна бути по центру, мінімум півтора-два пальці нашого автомобіля.
Ну, ось так.
Пойдет?
Да.
Добре. Пристібаємося. Ну що? Куди будемо їхати? Де виїзд?
Туди.
Так, добре.
Ну, повертать туди, а виїзд вон.
Виїзд там, да. Так як ми стоїмо задом, нам треба в іншу сторону. Тож, який показчик вмикаємо?
Е, правильно.
Так, це не показчики, це круїз-контроль. Різких рухів не робимо, навіть показчик вмикаємо спокійно. Далі. А, поїдемо на ручнику, так? Добре. Не поспішайте, давайте все заново. Паркінг ручник, показчик вимикаємо.
Угу.
Тормоз ви натисли так, немов би з трьохсот гальмуємо.
Угу.
Прям в пол з усієї дурі. Ну це ж не Жигуль.
Понятно.
Трішечки.
Трошечки.
Ніжно, без різких рухів. Знову вмикаємо правий показчик. Перед тим стоять. Не поспішаємо. Перед тим, як вмикати передачу, треба зняти з ручника. А перед тим, як зняти з ручника, треба трошки натиснути на тормоз.
Ага.
Тобто, у нас вона зараз на ручному тормозі, так?
Угу.
І якщо ми хочемо його зняти, ну, наприклад, якщо б тут горка була, і ви отак от просто-напросто без натискання на тормоз скинули з ручника, ви просто всю машину вперли в паркінг.
Угу.
Де?
Угу.
Так, знімаємо з ручника. Потягнути. Так, ще разок. Дернуть, нажать, опустити. Ще разок. Дернуть, нажать. О!
О, вже
Беззвучно, да? А ну-ка ще разок. Добре. Добре. Тепер вмикаємо задню передачку. Добре. Викручуємо кермо повністю. Через праве плече дивимося, там нема нікого. Поряд з нами немає машини?
Нема.
Тоді ми можемо викрутити повністю. Якби була машина поряд з нами, так, ми б на рівному виїхали повністю.
Угу. То мені треба їхати.
Ну, поїхали. Зліва теж, через плече нікого, через праве нікого. Аж туди, не в дзеркало, в скло, аж туди.
Мгм.
Да? Через ліве там ніхто не їде, через праве ніхто не їде, через ліве ніхто не їде. Добре. Достатньо. Вирівнюємо кермо. І без різких натискань, без різких рухів. Тобто все ніжно, зараз хвилин там десять-п'ятнадцять ще якоїсь адаптації буде, да?
Угу.
Але стараємося зробити плавніше, якщо що, я догальмую чи підгазую. Ок?
Добре.
Добре. Тепер лівий показчик, ми всім скажемо, що ми плануємо їхати кудись. Це у нас початок руху. Драйв. Це паркінг.
Ой.
Добре. І чекаємо, поки ця машинка від'їде. Можна рухатись, ліве дзеркало глянути. При початку руху лівий показчик, ліве дзеркало.
Угу.
Знову ж таки, не гонимося ні за ким. Їдемо максимально спокійно, отак от широко собі заходимо. Дублюємо показчик, відкручуємо, підкручуємо. І проїжджаємо, це не до нас. Підрівнюємо кермо. Куди будемо їхати? Чому?
Ну, в той раз туди їхала.
Поїхали вправоруч цей раз. Можна?
А, ні, не можна, тут тільки.
Не можна. Тут одна сторонка, да? Кям кирпич, лівий показчик.
Да.
Поїхали. Підтягуємо, підтягуємо. Без різких рухів, плавненько закручуємо. Кому поступаємося? Більше закручуємо. І оцьому також, це перешкода справа, так?
Ліворуч і ось цю також. Угу.
Закручуємо далі.
Ні, зараз.
Ні?
Ай.
Але закручувати кермо, бо у нас морда кудись в другу сторону дивиться.
Ага, ага.
І поїхали собі потихеньку. Спокійненько, потихеньку, плавно. І поїхали далі. Без суєти. Багато дуже суєти.
Угу.
Да?
Зараз я видихну, все буде добре.
Добре, трошечки лівіше, бо ми їдемо по велосипедній смузі. Їдемо собі спокійно. Що це, підрізати нас буде?
Да, трошки подрізу.
Добре. Добре. Аналізувати, хто що буде робити. Далі ми праворуч будемо їхати. Тож правий показчик завчасно, але там велосипедка, не треба в неї заїжджати поки що. Дивимося, вельчиків там немає. Який тут пріоритет на перехресті?
Ну, у нас тут главна дорога.
Ні, у нас рівнозначний. Це головне для іншого перехрестя, для наступного справа людей немає. О, вправо, зліва теж, справа теж. Уже вирівнюємо, бо ми велосипедно. Газувати не треба.
Угу.
Давайте все робити спокійно. Добре? Поїхали. По прямій, коли вже вирівнялись, ручки розслабить. І їдемо собі спокійненько.
Пригальмовуємо плавно, десять кілометрів на годину. Ми прямо їдемо на цьому перехресті. Який пріоритет, кому поступаємося? У нас знак є до, до заокруглення?
Ні.
У них що то за знак зворотньою стороною?
У них главна дорога.
Ні, у них знак стоп зворотньою стороною. Їдемо, у нас головна.
Ага, у нас головна.
Так? Отой знак, головна дорога, він за перехрестям, він для наступного перехрестя. Він до цього ніякого відношення не має. Згадуємо, тут не розганятися, тут лежаче. Куди ми летимо? Поспішаєте кудись?
Мгм.
Ні? Та їдьте спокійно. Зліва справа там людей немає.
Ага.
Якщо ми скачемо на лежачик, це стрьомний пішохідний, треба глянути по сторонам. Переїжджаємо, переїжджаємо. Е, на самому лежачому треба було пригальмувати, а так то нормально. Далі ми будемо їхати праворуч на перехресті. Завчасно правий показчик. Який пріоритет?
Е, Світлофор.
Добре. Кому поступаємося?
Е, Тільки пішоходів пропускаємо все.
Добре. Вже він замиготів, і ми вже нікуди не поїдемо.
Ага, все, стоїмо.
Добре?
Добре.
Тобто, є ще зворотній відлік, котрий можна було контролювати. Треба було ще глянути вельчиків чи немає, бо тут велосипедна смуга. Да?
Угу.
І без суєти ще раз заспокоїтесь. Ви кудись біжите, сломя голову.
Добре.
Ви не встигаєте просто за своїм темпом. Ну, тобто, знаєте, як типа швидкий танець спробуєте танцювати, а ноги заплітаються і ви падаєте постійно.
Угу.
Тобто, всі рухи треба відпрацювати спокійно, правильно? А, поки вони до автоматизму не дійдуть, і потім трішки пришвидшуватись.
Угу.
Да? Через скільки поїдемо?
Все, їдемо.
Добре. Вільчиків немає?
Немає.
Добре, закручуємо кермо. Газ відпустити, ногу на тормоз. Справа нема людей. Більше закручуємо, ще більше, ще більше.
Мгм.
Вирівнюємо. Трошечки правіше, тільки без різких рухів, без оцих дьоргань. Ось сюди подивіться, будь ласка. Там нікого не було.
Нема.
Ми, якщо вправо руль крутимо, ми вправо і дивимося. Правильно?
Угу.
Нам без різниці, що там після нас залишається. Так. Ось права смуга. Ось ми вирівнялись. Руки розслабить. Розслабить взагалі. Пальчиками взятися тільки за кермо. Добре, щоб ми його не стискали. Бо я навіть поборотися не можу з цим хватом. Їдемо по правій смузі поки що.
Добре. Правий показчик. З прилеглої ніхто не виїжджає. Ми припаркуємося після прилеглої.
Ні.
Підкручуємо. Ручка розслабить, вперед дивимося. Вперед дивимося. Ми їдемо зараз в бордюр.
Угу.
Ручки розслабить. Ми їдемо в бордюр, да? Ось ми підрівнялися.
Угу.
Глянути в верхнє праве дзеркало. Так пойдет?
Так.
Пригальмовуємо. Плавно, ніжно. Паркінг. Ручник. Добре. Всю силу потратили, я надіюсь. Вимикаємо показчик. Відпускаємо тормоз. Цю машину проектували німці.
Угу.
Так, це Audi. Вона розрахована навіть на тих, в кого немає сили, тобто немічних взагалі. Тут все пальчиками робиться. Ви так вклались в цей ручник, я думав, як, ну, блін, я